Кальянчик.
Алоха, шановні, з вами на зв'язку знову я, Baga Man, і сьогодні у нас випуск кальянної теорії. Сьогодні ми будемо обговорювати процеси, які відбуваються під час куріння. Тобто це, по суті, фізичні та хімічні процеси, які відбуваються під час куріння, але це звучить доволі страшно, по факту нічого тут складного, страшного такого немає. Отже, для початку будемо розбиратись, як у нас взагалі відбувається процес куріння, як дим потрапляє до нас в легені і так далі. Отже, починаємо. Коли ми робимо тягу, створюється вакуум, і завдяки цьому вакууму якби засмоктується повітря з навколишнього середовища. Це повітря у нас оминає, можна так сказати, вугілля і за рахунок цього нагрівається. Таким чином, можна сказати, утворюється те, що ми з вами називаємо жар. Далі вже жар потрапляє через отвори, які знаходяться по периметру калауда на дні, або будь-якого іншого регулятора жару. Потрапляє жар у нас в саму чашку, тобто на тютюн. Відповідно, під час всього цього, да, у нас повітря або жар насичується димом, нікотином і смаком від ароматизатора. Далі все це у нас проходить по шахті по самій і проходить крізь воду, потрапляє в пусту частину колби. Поки оце у нас все, да, повітря з димом і всіма іншими складовими пройде через воду, да, частина шкідливих речовин у нас залишається в воді. І, власне, саме для цього ми наливаємо воду в колбу. Далі, так як у нас тут вже є дим, насичений нікотином та смаком, він далі у нас буде проходити крізь шахту для того, щоб потрапити в наш шланг. І тут у нас є такий, грубо кажучи, як канальчик, по якому це все відбувається, коли ми робимо тягу або коли продуваємо, да, щоб повітря з трубки могло попасти в колбу або навпаки. Відповідно, далі у нас дим потрапляє крізь оцей от канальчик, який знаходиться в основі кальяну, в шланг і, власне, вже до нас в легені. Це шлях, як іде дим, потрапляє до нас в легені. Що відбувається, коли ми продуваємо? Тут все набагато простіше. Коли ми продуваємо, Ми пускаємо повітря по трубці, воно попадає в пусту частину колби і тут буде створювати тиск. Завдяки цьому тиску, да, у нас буде виходити тут надлишок диму через клапан продувки, і так само тиск ще буде створюватись на воду в колбі. Завдяки цьому тиску вода буде підніматись по шахті. І тому, якщо у вас богатирські легені, якщо ви дмуханете по максимуму, да, є ймовірність того, що вода підніметься настільки високо, що попаде на тютюн, а що ще гірше, одразу на калаут, на вугілля і так далі. І, відповідно, ви затопите те, що називається кальян. Да? Відповідно, для чого нам потрібна продувка? Ну, по-перше, що це, звичайно, естетика, да? Це доволі красиво виглядає. Другий момент, для чого потрібна нам продувка, це щоб ось тут, якщо у нас гарік, те, що називається, да? Тобто дим з гарчинкою, якщо він у нас знаходиться тут в колбі, нам навіщо його ще раз проганяти через свої легені? Ми тоді можемо скористатись клапаном продувки, продути, і ось це все вийде, власне, через клапан продувки. Все доволі просто. Але на цьому у нас же ж весь оцей от фізичний процес, скажімо так, не закінчується. Да? Далі у нас те, що було в шахті, за рахунок того, що вода піднімається, вона буде виштовхувати. Да? Тобто дим, який був в шахті. Він буде підніматись, потрапить в чашку. І, власне, коли він буде знаходитись в чашці, він трошки зменшить температуру на тютюні. Але на цьому його шлях не закінчується. Далі у нас калаут з вугіллям. Да? І, відповідно, цей дим повітря буде проходити крізь ті ж самі отвори для тяги, які знаходяться по периметру вашої HMD, і потрапляти на вугілля. А що у нас стається з вугіллям, коли ми починаємо на нього дмухати? Правильно, воно стає більш червоного кольору такого, і, відповідно, температура підвищується. Тобто, коли ми продуваємо кальян, ми ганяємо гаряче повітря і таким чином зменшити температуру тютюну не вийде. Тому <laughs> хто намагався продувкою зменшити температуру і зменшити горіч в смаку, да, у вас 100% нічого не виходило, тому що так це не працює. Але на цьому теж ще не все. Коли ми перестаємо продувати, то у нас водичка, яка була в шахті, опускається вниз, таким чином засмоктує повітря з навколишнього середовища і створюється, грубо кажучи, як імітація тяги, да? Ну, тобто часткова. Тобто у нас знов-таки повітря нагрівається, створює жар, опускається на тютюн і далі трошечки опускається по шахті.
Тобто, таким чином, два рази ганяється гаряче повітря через тютюн, і таким чином у нас нічого не охолоджується, навіть трошки підігрівається, але це дуже трошки, ну, типу, по факту, якби продувка в чашці майже нічого не змінює. Це те, що стосується фізичних процесів, які відбуваються під час куріння. Тепер давайте трошки поцікавіше хімічні процеси, які утворюються під час куріння. Я не буду знов-таки залазити там в якісь дуже глибокі дєбрі. Ми будемо максимально по-простому все те, що потрібно розуміти, скажімо так, для мінімально, що треба розуміти для того, щоб покурити кальян і розуміти там, що ж відбувається в тій чашці. Власне, ви могли помітити, да, що під час куріння на чашці фанел, і якщо порівнювати з прямоточною чашкою, да, то на фанелі буде менше температури, відповідно, буде менша міцність. Отже, що таке нікотин? Точніше, да, не що це таке, а як відбувається який процес саме з нікотином під час куріння. А він у нас схований, можна так сказати, в тютюновому листі. І тютюновий лист – це, по суті, як такий певний сосуд, в якому знаходиться нікотин. І для того, щоб нікотин вийшов з листа, нам потрібна температура. І, відповідно, чим вища температура, тим швидше і більша кількість нікотина за одну там одиницю часу буде вивільнюватись з самого тютюнового листа. Да, це я намагаюсь максимально просто вам пояснити. Відповідно, чим вища температура, тим за одну тягу буде відчуватись більша міцність. Да? Тобто саму міцність тютюну ми ніяк не змінимо там забівкою або чашкою, а от сприйняття міцності ми можемо змінити саме за рахунок кількості температури під час, там, наприклад, однієї тяги. Таким чином, ми з вами розуміємо, що у нас відбувається який процес, да, один з хімічний, можна так його назвати, да, це вивільнення нікотина з тютюнового листа під час тяги, коли ви робите власне тягу. Відповідно, да, як я вже сказав, що чим більше нікотина вивільниться за одну тягу, тим більш міцним вам буде здаватись кальян. Тепер давайте перейдемо до смаку. Смак працює за схожою аналогічною схемою. Чим більше у нас буде температура, тим більше ароматизатора буде випаровуватись за момент однієї тяги.
Тобто все так само, більша температура, більш насичений буде смак. Головне в цій справі не перестаратись, да, бо у кожного ароматизатора є своя межа по температурі. Якщо ви її перевищуєте, то відповідно кальян буде гірчить. Звичайно, в цьому відео є розіграш, і приз у нас буде Secret Box. Там буде пів кілограма тютюну, кілограм вугілля і один цікавий аксесуар, але ви вже дізнаєтесь, коли будете приймати участь. Вам треба написати в коментарях тему для наступної кальянної теорії. Пишіть будь-яку, яка вас цікавить найбільше, яку вам цікаво буде подивитись. І обов'язково в коментарі треба залишити свій нікнейм в інстаграмі. Нагадую, що якщо в ньому є крапка, то краще прописати її словом крапка, бо тоді YouTube чомусь може знести ваш коментар. Також треба підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відосику, звичайно, і бути підписаним на мене в інстаграмі. І знайти в описі посилання на мою монобанку і задонатити 100 гривень. 100 гривень – це один квиточок для участі, скажімо так. Все, приблизно через тиждень буде розіграш в прямому ефірі в моєму телеграм-каналі. Всім успіхів! І давайте розберемось тоді, чому ж таке стається, що кальян починає гірчити. Тут все теж доволі просто. Так як у нас в ароматизаторі, от навіть, скажімо так, в цій жижці, да, там окрім ароматизатора є ще багато різних складових. І те, що нас цікавить, це цукор. Він буде знаходитись в будь-якому ароматизаторі, навіть якщо буде виробник заявляти нам, що ароматизатор там без цукру, на мідовій патоки там і так далі. Це все так, на жаль, не працює. Да? І от саме коли кальян гарчить, це аналогія з запахом, наприклад, да, або присмаком жжоного, не знаю, як українською, до речі, буде, напишіть в коментарях, жжоного цукру. Відповідно, саме це ми відчуваємо в той момент, коли температура занадто висока, цукор починає не просто випаровуватись, да, грубо кажучи, я так скажу, а саме починає запікатись, з'являється оце от жження, ось це от. І саме в цей момент ми відчуваємо смак горічі. От, в цілому можна так сказати, що якщо максимально там по-простому, да, без занадто заморочок, це всі процеси фізичні та хімічні, які відбуваються під час куріння. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте лайк. Якщо вам щось не зрозуміло або якусь тему я не зачепив в цьому відео, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зробимо другу частину цього всього. Ну і, звичайно, приймайте участь в розіграші. Всім гарного вечора. Бережіть себе, допомагайте ЗСУ. Слава Україні!